Наступний момент, який я хочу уточнити, те, що ієрогліфи або хірагану, або катакану ви пишете як в центрі уявного квадратику. Якщо це зошит і вам поки що важко вміщати в одну клітинку, то ви можете уявно писати в чотирьох клітинках, тобто по центру чотирьох клітинок. Ви не нахиляєте літери, ви не нахиляєте склади, ви не нахиляєте ніякі знаки, тобто вони всі рівненькі і знаходяться приблизно по центру і розміру квадратика. Окрім хірагани, катакани та ієрогліфів, в японській мові ще вживаються ромадзі, вживаються латинські літери, тобто для того, щоб записати транскрипцію. Якщо ви поки не знаєте якихось слів, бажано записувати не українською транскрипцією, а латинською, тому що для того, щоб надрукувати японське слово на клавіатурі, ви так само вживаєте латинські літери. Вам не потрібна якась особлива клавіатура з особливими літерами. Ні. Ви набираєте текст латиницею, і комп'ютер або телефон сам перетворює цю літеру на японську. Одне японське речення може складатися з усіх видів писемності, тобто хірагана, катакана, канджі. Наприклад, варіант «Я люблю аніме». Аніме – це від animation, від англійського слова, тому воно записується катаканою. Скі – це подобатись. Цей іерогліф складається з двох інших іерогліфів – жінка та дитина, тобто жінка любить свою дитину, і таким чином це окремий іерогліф. І всі граматичні частки ви дописуєте хіраганою, тобто все, що японське, японська граматика буде дописуватись хіраганою. Якщо ви бачите, що іерогліф підписаний хіраганою, для того, щоб вам було легше це читати, то такий спосіб запису називається окурігана. Окурігана. Таким чином, давайте зробимо невеличкий висновок. В японській мові існують три види писемності. Хірагана для японських слів, власне, граматичних часток, для слів, яких ви не знаєте іерогліфи. Катакана для запозичень. Ваші імена, назви міст українських тощо будуть записуватись катаканою. Запозичення типу пен, банана, томато будуть записуватись катаканою. І для слів, для яких є іерогліфи, коли ви їх дізнаєтесь, ви будете записувати їх іерогліфами. Якщо у вас виникнуть якісь питання, то я з радістю відповім на все, що вас цікавить.